Вітаємо всіх прихильників футболу, пані та панове. Ми запрошуємо вас на YouTube-канал футбольного клубу «Полісся» і ми запрошуємо одночасно вас до Житомира на «Спартак-Арену», де сьогодні зустрічаються юнаки клубів «Полісся» та «Чорноморець». Говоримо про те, що набирає оберти і розіграш української прем'єр-ліги, і розіграш чемпіонату юнацьких команд. І тут треба відзначити, що обом командам є що виправляти і що надолужувати. Тепер вже повністю акцентуючи увагу на першості юнаків. Звернемо увагу, що Чорноморець Ю-19 після 13 вересня 2024 року не перемагає і навіть не здобуває очок. Команда з Одеси виключно програє, і це просто неймовірна серія поразок, що виглядає, звісно, навіть доволі дивно. 13 турів поспіль команда з Одеси програє на цьому рівні. У юнаків Полісся ситуація з одного боку краща, але з 21 вересня минулого року вони здобули лише одну перемогу. А так, в принципі, небагато програли, 4 поразки і багато грали в нічию. Удар по воротах від Микитюка, м'яч повертається до Євгенія. Ще один удар! Небезпечне добивання має бути! Офсайд все ж таки. Поза на цьому спливла остаточно. Ні, підбирання за житомирянами. Хороший момент! Подача блокується. Довга передача. Простріл! Це максимум, який вдалося, в принципі, Чорноморцю зараз створити. На цій посаді він відповідатиме за залучення та розвиток молодих талантів Академії Полісся 2 і основній команді. Так, вподобаєте це відео, це сприяє популяризації футбольного контенту, україномовного контенту. І це даватиме змогу, хороший зараз прорив, до речі, але погане завершення. Це даватиме змогу просуванню не лише контенту футбольного клубу.
І замість Артема Коржа Ярослав Ананченко. Я чомусь думаю, що Ананченко гратиме нижче замість Черчукана, і Грищенко із Кострицею вище розташується, але ще побачимо це. Могли рахувати ті нагоди, що були, я їх називаю такими накльовками моментів, але це не щось дійсно гольове. От зараз, бачите, хороше. Є підключення Грищенка, є підключення Коваля. Коваль подає і удар! Поперечина! Але там офсайд було зафіксовано або офсайд, або те, що м'яч перетнув. Але це припущення. Штрафний удар розігрують футболісти Полісся, йде передача. Простріл, може бути небезпечно, і забиває Полісся на 69-й хвилині. Рахунок стає 1-0 на користь житомирської команди. Спрацьовують таки фланги. Передача в розріз, передача з одного флангу на інший, набігання туди і замикає гравець. Ще раз дивимося повтор. Микитюк з правого флангу забігає, прострілює і хто? Іванов. Олександр Іванов, якщо я правильно побачив, підключився і замкнув. Два флангові гравці зараз спрацьовують результативно. Нарешті гол ми побачили в цьому матчі. Тож заслуговує житомирська команда на вподобайку вашу. Поставте лайк. Я думаю, що має гра дещо розкритися. Щось сумніваюся, що ніяк це не вплине на Полісся.
Хороший прорив. Грищенко виконує передачу, але немає удару по воротах. Це ще не фінальний свисток. А ось фінальний свисток. Полісся таки здобуває надзвичайно важку перемогу над Чорноморцем. Це юнацькі команди грали, нагадаю. 1-0. Все вирішили завдяки голу Іванова, Олександра Іванова на 69-й хвилині.
Саш, сьогодні для тебе дебют за команду U19 в офіційному матчі. Можна сказати, що ти повернувся на рідне поле, де робив свої перші кроки у футболі. Які емоції ти відчував у цей момент?
Я відчуваю гордість за команду, по-перше, тому що ми здобули гарний результат. По-друге, для мене це був особливий матч, тому що, як ви вже сказали, це був мій перший матч за U19 після повернення до Житомира. Звичайно, позитивні емоції, тому що виграли. Це завжди прекрасно, тому я гадаю, що це чудове повернення додому.
Яким тобі здавався рівень суперника та наскільки складно було на полі?
Я вважаю, що була дуже складна гра, тому що було дуже багато боротьби. На останніх хвилинах ми вже так трошки підсіли, але за рахунок характеру ми все-таки дотримали позитивний для нас результат, тому я гадаю, що була тяжка для нас гра.
Після двох нічиїх ця перемога була важлива не тільки з точки зору трьох очок, але й для морального настрою команди. Як особисто ти налаштовувався на цей матч?
Ну, всі налаштовувалися максимально сильно, тому що, як ви вже сказали, було до цього два таких негативних для нас результати, я вважаю, тому що ми завжди ставимо перед собою ціль перемагати, тому всі виходили максимально заряджені на цей матч.
Сьогодні Олександр Іванов знову не зміг пройти повз ворота, і це вже стає традицією, кожен матч забиває. Може, у вас є якийсь секретний рецепт, як ви його підбадьорюєте або морально підтримуєте?
Та в нас завжди один одного всі підтримують. У нас, я вважаю, дуже чудовий колектив, де кожен за кожного, а <laughs> Саня, не знаю, у нього зараз дуже прекрасна форма, я рахую. В кожному матчі забиває, тому це більше його заслуга, тому що він набрав хорошу форму, а ми йому просто допомагаємо, так сказати, на полі забивати.
Була відчутна підтримка вболівальників і чи допомогло це більше змотивуватись?
Звичайно, було відчутно, тому що прийшло, я гадаю, дуже багато людей на цей матч. Всі підтримували, навіть після забитого голу, я думаю, можна було почути, як всі радувалися забитому м'ячу. Тому, ну, ми дуже сильно відчуваємо завжди підтримку тут. Я гадаю, що вона нас дуже мотивує.